Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми ознайомимось із множенням на трицифрове число, де у другому множнику всередині нуль. Приготуйте підручник на сторінці вісімдесят, також зошит. Запишіть дату сьогоднішнього уроку, не забудьте відступити чотири клітинки від попередньої роботи. І у каліграфічній хвилинці запишіть числа у порядку зростання. Це означає від найменшого числа до найбільшого. Отже, перевіримо. І ви записали числа у порядку зростання. Що ви помітили в записі цих чисел? В записі цих чисел всередині є нуль. Отже, розкладемо ці числа на розрядні доданки. чотириста сім ми розкладемо на розрядні доданки, це чотириста плюс сім. тисяча дев'ять розкладемо на розрядні доданки тисяча і дев'ять. Число дві тисячі дев'яносто це дві тисячі і дев'яносто. сто сім ми розкладемо на розрядні доданки, це сто і сім. І число вісімсот чотири ми розкладемо на вісімсот і чотири. Тобто в цих чисел відсутній розряд – це десятки. Обчислимо вирази у завданні триста вісімдесят три. Що ми помітили? Що ми множники множимо одноцифрові числа на трицифрові числа, де всередині є нуль. Тобто у другому множнику всередині нуль десятків. Отже, шість множимо на двісті один. Ми двісті один розкладаємо на розрядні доданки двісті і один. Тепер множимо число шість на кожне із цих доданків. шість помножити на двісті – тисяча двісті, шість помножити на один – це шість, додаємо тисяча двісті шість. сім помножити на триста п'ять. триста п'ять розкладаємо на триста і п'ять, сім помножити на триста – це дві тисячі сто, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, додаємо і буде дві тисячі сто тридцять п'ять. Тепер три помножити на дев'ятсот чотири. дев'ятсот чотири розкладемо на дев'ятсот і чотири. Тепер помножте число три на кожний із цих доданків. В результаті буде дві тисячі сімсот дванадцять. Тепер вісім помножте на п'ятсот п'ять. Ми п'ятсот п'ять розкладаємо на розрядні доданки п'ятсот і п'ять. вісім множимо на п'ятсот, це буде чотири тисячі. вісім множимо на п'ять, це буде сорок. І додаємо, в результаті буде чотири тисячі сорок.
У завданні триста вісімдесят чотири розгляньте, як обчислювали добуток чисел сто двадцять п'ять і двісті три усно. Отже, ми число сто двадцять п'ять множимо на другий множник двісті три, де всередині є нуль десятків. двісті три ми теж розкладаємо на розрядні доданки двісті і три. Тепер сто двадцять п'ять множимо на кожний доданок спочатку на двісті. Тобто сто двадцять п'ять це на два і сто. Це буде двадцять п'ять тисяч. І сто двадцять п'ять ми множимо на три, це буде триста сімдесят п'ять. Додаємо в результаті, це буде двадцять п'ять тисяч триста сімдесят п'ять. Тепер розгляньте, як обчислювали цей добуток сто двадцять п'ять помножити на двісті три письмово. Отже, ми з вами знаємо, що потрібно сто двадцять п'ять помножити спочатку на три одиниці. Це буде перший неповний добуток триста сімдесят п'ять. Тепер сто двадцять п'ять ми множимо на десятки. В десятках нуль. При множенні числа на нуль це буде нуль. І сто двадцять п'ять ми множимо на дві сотні. Неповний добуток буде двісті п'ятдесят. Додаємо і буде двадцять п'ять тисяч триста сімдесят п'ять. Тепер розглядаємо наступний запис. Скільки неповних добутків в наступному записі? Отже, два неповних добутків. Нулі не записуємо, тому що при додаванні на нуль буде те саме число. Тому ми сто двадцять п'ять множимо спочатку на одиниці, буде перший неповний добуток триста сімдесят п'ять, і потім сто двадцять п'ять ми множимо на дві сотні, так як в десятках нуль. І записуємо під сотнями. І додаємо ці два неповні добутки. Тобто зверніть увагу на те, як записують неповні добутки за наявності нулів у середині другого множника. Розгляньте записи у завданні триста вісімдесят п'ять, поясніть обчислення. вісімсот дев'яносто чотири ми множимо на п'ятсот один. Тобто у другому множнику в середині нуль десятків. Ми вісімсот дев'яносто чотири множимо на один. Перший неповний добуток буде вісімсот дев'яносто чотири.
Далі йде нуль десятків. Тому ми множимо вісімсот дев'яносто чотири тепер на п'ять сотень і будемо записувати під сотнями. Тобто другий неповний добуток – це чотири тисячі чотириста сімдесят, додаємо ці неповні добутки, і в результаті буде чотириста сорок сім тисяч вісімсот дев'яносто чотири. В наступному виразі сімсот п'ять ми множимо на дев'ятсот сім, де у другому множнику всередині нуль десятків. Ми число сімсот п'ять спочатку множимо на сім одиниць. Перший неповний добуток отримуємо чотири тисячі дев'ятсот тридцять п'ять. Так як тут нуль десятків, тому далі ми сімсот п'ять множимо на дев'ять сотень і записуємо під сотнями. Другий неповний добуток це буде шість тисяч триста сорок п'ять. Додаємо два неповні добутки, в результаті шістсот тридцять дев'ять тисяч чотириста тридцять п'ять. Отже, закріпимо це і виконаємо вирази триста вісімдесят шість. чотириста дев'яносто три помножити на вісімсот вісім. Отже, в другому множнику нуль десятків всередині. Ми чотириста дев'яносто три множимо спочатку на вісім одиниць. Отримуємо перший неповний добуток три тисячі дев'ятсот сорок чотири. Так як тут нуль десятків, ми все одно отримуємо нуль, тому ми тепер чотириста дев'яносто три множимо на вісім сотень і будемо записувати під сотнями. Тобто другий неповний добуток ми отримуємо такий самий, як і перший, тому що ми теж множили на вісім. Тепер додаємо, зносимо чотири одиниці, чотири десятки теж зносимо, додаємо далі сотні дев'ять і чотири, це буде тринадцять, три пишу один, пам'ятаю. Додаємо наступний розряд, три і чотири, сім і ще один, це буде вісім, і зносимо дев'ять і три, у відповіді буде триста дев'яносто вісім тисяч триста сорок чотири. Отже, запам'ятайте, якщо ми множимо трицифрове число на трицифрове D всередині нуль десятків, то ми далі записуємо під сотнями і отримуємо два неповні добутки. В наступному виразі три дії. Спочатку сімсот вісімдесят дев'ять ми множимо на триста тридцять п'ять.
сімсот вісімдесят дев'ять ми множимо на п'ять одиниць. Ми отримуємо перший неповний добуток три тисячі дев'ятсот сорок п'ять. Наступне ми множимо сімсот вісімдесят дев'ять на три десятки. І будемо записувати під десятками. Отже, другий неповний добуток – це дві тисячі триста шістдесят сім. І тепер сімсот вісімдесят дев'ять ми множимо на три сотні. І будемо записувати під сотнями. Третій неповний добуток такий самий, як і другий, тому що ми множимо теж на три. Додаємо ці три неповні добутки. Додайте самостійно, потім перевіримо. Отже, перевіримо, це буде двісті шістдесят чотири тисячі триста п'ятнадцять. Тепер шістсот вісімдесят два ми множимо на триста п'ять. Спочатку множимо шістсот вісімдесят два на п'ять одиниць, отримуємо перший неповний добуток, це три тисячі чотириста десять. В цьому виразі тут в другому множнику нуль десятків всередині. Тому ми тепер будемо шістсот вісімдесят два множити на три сотні і записувати під сотнями. Множимо шістсот вісімдесят два на три і отримуємо тепер другий неповний добуток, це дві тисячі сорок шість. Додаємо ці результати і буде двісті вісім тисяч десять. Тепер від першого добутку двісті шістдесят чотири тисячі триста п'ятнадцять ми віднімемо другий добуток двісті вісім тисяч десять. Відніміть самостійно. Перевірте, це буде п'ятдесят шість тисяч триста п'ять. Виконаємо завдання триста вісімдесят сім. Знайдемо значення буквеного виразу двісті сорок шість помножити на А, якщо А буде п'ятдесят два. То у буквеному виразі двісті сорок шість помножити на А замінюємо числом п'ятдесят два, ми отримуємо числовий вираз двісті сорок шість помножити на п'ятдесят два. Отже, множимо письмово двісті сорок шість на двоцифрове число п'ятдесят два. двісті сорок шість множимо на дві одиниці. Це буде перший неповний добуток. Самостійно обчисліть. І двісті сорок шість множимо на п'ять десятків. Тобто ми отримуємо два неповні добутки. Перевірте, це буде дванадцять тисяч сімсот дев'яносто два. Тепер, якщо А дорівнює п'ятсот двадцять, Ви помітили, що це трицифрове число, де в кінці нуль. Ми до результату першого виразу дванадцять тисяч сімсот дев'яносто два приписуємо один нуль і буде сто двадцять сім тисяч дев'ятсот двадцять. Якщо ми множимо письмово двісті сорок шість на п'ятсот двадцять, то ми теж отримуємо два неповні добутки і приписали нуль. Тепер якщо А п'ятсот два, ми двісті сорок шість помножимо на п'ятсот два, скільки неповних добутків буде в цьому виразі? В другому множнику всередині нуль десятків, тому тут буде два неповних добутків. Обчисліть самостійно. Тобто результат відрізняється від першого виразу, де ми множили двісті сорок шість на п'ятдесят два і теж отримували два неповні добутки. Тому що двісті сорок шість ми множили на п'ятсот два, то другий неповний добуток ми записуємо під сотнями. Перевірте, в результаті це буде сто двадцять три тисячі чотириста дев'яносто два. Прочитаємо задачі у завданні триста вісімдесят вісім. Перша задача. Два лижники одночасно вирушили із двох туристичних баз назустріч один одному і зустрілися через дві години. Один лижник рухався зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину, а інший зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Яка відстань між туристичними базами? Прочитаємо наступну задачу, де два лижники одночасно вирушили з туристичної бази в протилежних напрямках. Один лижник рухався зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину, а інший зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними через дві години? Що спільне в цих задачах? А що відмінне? Порівняйте. Отже, спільне те, що тут є однакові учасники руху – це лижники, також числові дані, і потрібно знайти питання, тобто яка буде відстань, що в першій задачі, що в другій. Чим відрізняються ці дві задачі? А відрізняються вони напрямком руху. В першій задачі рухалися назустріч одне одному, а в другій задачі рухалися в протилежних напрямках. Розв'яжемо ці задачі усно. Отже, в першій задачі, щоб знайти відстань, ми пригадуємо, ми можемо знайти двома способами.
Знайдемо спочатку, скільки вони наближалися за одну годину. Якщо перший чотирнадцять кілометрів за годину, а другий шістнадцять, то разом тридцять кілометрів за годину наближалися разом, або це їхня загальна швидкість. Так як вони рухалися дві години, то ми тридцять множимо на два і буде шістдесят кілометрів між туристичними базами. В другій задачі, де протилежний рух. Ми спочатку дізнаємося, наскільки вони віддалялися одне від одного. Ми до чотирнадцяти додаємо шістнадцять, тобто тридцять кілометрів за годину вони віддалялися разом, або їхні швидкості. І тепер тридцять ми множимо на дві години, щоб дізнатися відстань. Це буде шістдесят кілометрів, відстань між ними буде шістдесят кілометрів. Отже, зробіть висновок, що при розв'язанні задачі на рух або на зустрічний рух, або в протилежних напрямках ми розв'язуємо задачу однаково, щоб дізнатися, яка ж буде відстань. Тепер розв'яжемо задачу триста вісімдесят дев'ять. Два пішоходи одночасно вийшли із селища в різних напрямках. Отже, в яких напрямках вони? Протилежних. Один із них рухався зі швидкістю шість кілометрів за годину, а інший зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Через скільки годин відстань між ними становитиме тридцять три кілометри. Запишіть задачу триста вісімдесят дев'ять. Пригадуємо, щоб дізнатися час руху, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Так як один рухався шість кілометрів за годину, а другий пішохід п'ять кілометрів за годину, то ми дізнаємося, наскільки вони віддалялися разом за одну годину. До п'яти додаємо ми шість, і це буде одинадцять кілометрів за годину вони віддалялися разом, або загальна швидкість. І пригадуємо знову, щоб знайти час, нам потрібно відстань тепер тридцять три кілометри поділити на швидкість одинадцять. І це буде три години. Тобто через три години відстань між ними буде тридцять три кілометри. У завданні триста дев'яносто складіть задачі за таблицею. За таблицею довжина, ширина, площа. Отже, це на знаходження площі. Пригадаємо формулу знаходження площі, де потрібно довжину помножити на ширину.
Довжина прямокутної ділянки, наприклад, сто метрів, а ширина сорок метрів. Чому дорівнює площа ділянки? За формулою нам потрібно довжину сто метрів помножити на ширину сорок, тобто чотири тисячі квадратних метрів площа ділянки. Другу задачу складаємо. Довжина ділянки сто метрів. Яка ширина ділянки, якщо площа чотири тисячі квадратних метрів? Якщо площа – це добуток довжини і ширини, то щоб знайти ширину, тобто невідомий множник, нам потрібно площу чотири тисячі поділити на довжину сто. Це буде сорок метрів ширина ділянки. І третя задача. Яка довжина ділянки, якщо площа чотири тисячі квадратних метрів, а ширина сорок метрів? Довжину ми теж будемо знаходити дію ділення. Ми чотири тисячі ділимо на сорок, це буде сто метрів довжина ділянки. Отже, ви помітили, що ці задачі обернені. Розв'яжемо задачу триста дев'яносто один, де площа ділянки з картоплею дорівнює одна тисяча двісті шістдесят квадратних метрів, а ділянки з капустою у тридцять разів менше. Яка площа ділянки з капустою? Розв'яжіть цю задачу самостійно. Пригадайте, якою дією, щоб дізнатися у тридцять разів менше. Давайте перевіримо. Це потрібно поділити одна тисяча двісті шістдесят на тридцять і буде сорок два квадратних метрів площа ділянки з капустою. Молодці! У домашньому завданні вам потрібно розв'язати дві задачі. Задачу триста дев'яносто два, де вам потрібно знайти площу вікна, якщо відомо висота і ширина. І задача триста дев'яносто три, де потрібно дізнатися, на якій відстані будуть цуценя і кошеня, якщо вони рухалися в протилежних напрямках. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!